Всім дай Боже, наша любима кавалерочка.
Дай Боже, кавалерка.
Добрий вечір, хлопці.
Світла в селі нема, приїхала на квартиру трошки посидіти, попити капучино.
Ну, в кого є світло, в кого нема, ти всіх на одного не рівняй.
Чекайте, ще що тобі виключать світло надовго і генератор поломиться. А в мене скоро буде генератор, буде світло.
О.
І що, де синові купиш, що думаєш, що я що, буду думати, як ти, по-друге, в селі серйозні люди, там світло не гасять.
П'єм капучинко легенько.
Так.
Да, німець?
Да, братан.
Смачно тобі?
Смачно, смачне капучино.
Ну пий.
Файно.
О.
Ще дружина зі мною то нам зробила капучинко нам гарне.
А ти що, вже сидив на ноги вже?
Файне, не?
Файно.
Мені треба цукру більше.
Це так як висотку випив.
Горяче просто. Купили того.
Нормально.
Купили шоколадку трошки, зараз будемо трошки смакували.
Я се зоряне сяйво візьму.
Йо, давай пий, та голова смальцем намазана.
П'ю, п'ю. Та не то, що це, бля, я кожен день мию голову, просто сьогодні світла не було.
І що, не встиг?
Ну реально не встиг помити.
Щось всі встигли він, ні? Що, я тільки що тут помився?
Ну так от іменно, що тут помив.
А що ти? Тебе нема зараз в селі світла?
Ну зараз є, але я конкретно зараз не вдома.
Ще з третьої години є. А я.
Чуєш?
Коротше, я їм цукерочки.
Я ліщину їм.
Я дуже люблю зоряне сяйво, молодіж.
Я теж люблю, коли всі зорі світять.
Та?
Ну, а я.
<clears throat> То розпакуйте собі їжте.
Ні, поки скорки будемо, що ще на кубу будемо розпечатувати.
Я там.
Тільки тобі не вистачає того, що бачиш, одне місце є вільне, то для Юлічки, напевно.
Не нагадуй. А для чого?
Обідився?
Ну а що я маю, як пес кимось бігати? Смішно зараз. Старші люди поводять себе як діти малі.
Дивіться, молодіж, ми п'ємо капучино, а він сидить і з колегою трейдером щось там рішає.
Хай, капучино вип'є, треба тепер заробити на капучино.
Працюй, працюй.
Послухай, послухай, діда, що пацанюра базар.
Потім нам підскажеш, ні?
Ну.
Файне капучино. Бо ти взяв собі капучино, а я взяв собі лате зробив.
Та, старий. Чекай, бо до мене теж дзвінки поступають.
Тобі теж дзвінки поступають? Диви, які ви всі ділові.
Так.
То тільки я один не діловий.
Та ми всі ділові.
У мене просто зараз телефон на польоті, я знимкую, та?
Ну.
Нормально, чо? Все чеківає.
Беріть, їжте зоряне сяйво.
Їмо.
<laughs> Я ліщина.
Це завжди як не люди.
Воно їсть самі дешеві.
На що спорим, що ті от не дешевші, ніж ті?
Що ти дурний?
А вони не дешевші.
Ти що, хоч можеш щось ти зараз за ліщину пригнути, чи що?
Я за ліщину впрягнуся.
Не знаю, як ви, молодіж, але ми вже один дома сидимо на телевізорі. Включилися і втикаємо, та?
Та, моцний, моцний фільм, та якраз така атмосфера вже більш.
То новий фільм, ти бачиш його? 20-го року?
Добре.
Та вийшов недавно. А я тобі скажу, кілька вже років має то кіно, все одно каже, треба його обов'язково подивитися. То, певно, один з тих фільмів, який все життя буде дивитися.
Мені завжди подобалась Кевіна мама, вона така файна ця.
По-любому, по-любому.
Видиш, він ще кіно держить, бо на читок. Ну, з того і почне.
Але це я просто.
Да, як чесно, я з першої до третьої серії обожнюю дивитися той фільм.
Ну там четверта та п'ята не дуже цікаві вже.
Ну, а во мені ся подобає, наприклад. Що ти хочеш сказати? Ти свою думку гнилу тримай при собі, чуєш?
Ні, класно, класно, кавалерочка. Ну то проголосуйте, чи ви вже всі дивили того року один дома, чи ні?
Ну що ти таке робиш? От бачите, яка там ситуація була, той бас як шакал в Кевіна прикалується.
Попхав малого, та?
Во-во.
Не зробив з дитини терпило. На.
От правильно, малий постояв за себе.
Ну ті білі як ти.
А ти?
Я такий самий, він духовистий, такий як я. Диви на бабку.
На, бабці, додому спати.
Добрий день.
Що кричить на хлопа, як то той твій родич зробив. Пакусі, кричить на дитину.
Може, ти візьмеш, переозвучиш той фільм, не хочеш по-своєму?
О, я би так переозвучив зараз, що тебе вся Україна ще дивила на мої переозвучці. Я би там так наговорив.
О, ти.
Цукерки трошки поїли, тепер трошки треба чогось соленого, та?
Трошки хімії поїмо.
Трошки хіматури.
Ну, а як?
Хіматура, але смачна.
Ну, Назаре.
Ну? Один дома, два йде.
Отут зараз якраз він
Ну.
Зимова атмосфера, ні?
перепутає літаки зараз той братан.
Та, в натурі? Якби ти не сказав, я б навіть не знав, напевно.
О, Янко.
Куда?
Куди? А де?
Дивіться, молодіж, він вже не може. Кожні 15 хвилин йдемо, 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 йдемо.
Ну куди?
Діда, теж так не можна, бо сухоти будеш мати, як часто курити.
Буде мати сухоти, як буде того палити цілий час.
Во-во.
Та я більше палю, чим ти живеш на тім світі, і ніц мені нема. Ти чисто як моя бабка. Льоня, не кури, бо будеш мав сухой, а бабка йде, бо я ті зараз.
Тож, ну тут проголосуйте, хто палить, так, Лілько. Ну, або взагалі хто палить, хто не палить.
Я дві пачки в день так вон на морозі.
Дай Бог, буде все добре. І колись, може, зганяємо в Нью-Йорк. Будемо колись там, може, чи ні?
По-любому, старий.
Підемо в ті місця, де знімався той фільм. <laughs>
О!
А де хто пути?
Як будеш чемним.
Та буду чемний.
А що ти малому?
Ну а чо?
Дурний?
Та випуси, випуси, старенький.
По-любому там зганяємо туди, в Нью-Йорк.
Якщо все буде добре, то, можливо, колись туди попадемо. І здійсниться наша мрія.
Здоров'я, то залетимо.
Ти діда віриш в мрії?
Буде все добре, головне, щоб все було добре, ні?
Ну, я не знаю, як я той самоліт сяду, синку.
Боїшся висоти?
Хіба мене чимось колоти, щоб я заснув.
І укола боїшся, і висоти.
О!
Що робити? <laughs>
Завжди вихід є, синку.
Ну, пігулка буде на годину.
На яку годину? Туди ж мені цілий тюбик проснувся в Нью-Йорку вже.
Красота, да?
Ну, файно, файно, ей.
Німець! Та щось скажи?
Що? Сказати, я дивлюся, і би зараз туди.
Ей, який Санта-Клаус ходить. А,
На тебе похоже, німей.
Хе-хе. Чи то всі на мене персонажі смішні похожі?
ти лист до Николая написав?
Ще ні?
Я не писав. Ну, кавалерка, ви пишете?
Ну то ти щоб написав, я тобі говорю, ти щоб написав.
Ну, ви пишете двоє?
Та.
Я же написав.
Що ти просив?
То якщо скажеш, то не можна, то треба самому.
А що не пустив? Так. Я написав, от десь на днях би мав забрати.
Я не вірю в то. Ну, я вірю в
Ну, чуєш?
Ти щоб написав, все.
Миколая.
Лільку додивилися ми один дома. Нам виключили світло.
Нам ще надивили. А то щось може ти за собою тянеш, де ти нема світла? Я дзвонив додому, світло каже, горить 220 має бути.
Та все, діду, не хвали, бо зараз там світло.
Напевно, прийшов час, що треба виключати.
Та, то Назара тіло плану і виключення, знаєш, то зараз там трохи не було, тепер вас не буде, там буде, ну а як? Та як тут мусить бути трохи, чекай.
Ну.
Якось буде.
Трохи тим людям, трохи тим, то так треба дякувати Богу, що ще хоч включають, ще би була біда, як було б без світла.
Так є? Ну дивись, ну дивись.
Що, хватить писати мою лічну життя.
Дивись. А що там по лічному? Що там по лічному з Юлією?
Та що, Назаре, та що, ну а що може бути, скажи, ну а що може бути?
Я де знаю.
Ну а ось після того, як вона там щось собі на мене наганяла, що я якийсь такий сякий, та й після того що зв'язку немає.